У Кривому Розі діє унікальна міська програма допомоги мешканцям, чиї оселі постраждали від ракетних ударів. За час повномасштабної війни таких випадків було вже 40. Одні будинки вдалося відремонтувати, інші ж довелося будувати з нуля або виділяти гроші на купівлю нового житла. Від початку війни понад 7 200 родин отримали компенсацію за зруйноване або пошкоджене майно. Загальна сума виплат сягнула більше 265 мільйонів гривень. Тетяна Скороходова – одна з тих, хто отримав допомогу на відновлення оселі. Їй 88 років, вона вже прапрабабуся. У результаті вибуху в її будинку вибило вікна.
Лопнуло стекло і пішло все в хату, і в кухні тріщина пішла. От. Ну, а так Бог милував, як кажуть. Правда, я оглохла. Од міста я 5200, 5239 з копійками.
Для тих, хто втратив свої квартири повністю, місто передбачило матеріальну допомогу на придбання нового житла. Станом на зараз 130 сімей отримали компенсацію. Ще приблизно 60 справ перебувають у процесі розгляду. Виплати дозволяють людям не залишатися на вулиці та самостійно обрати собі квартиру чи будинок для нового життя.
Ми щасливі, ми дуже щасливі, ми дуже дякуємо. Дуже, ми такі щасливі, якби ще війна закінчилася.
Олена Макаренко – одна з тих, хто скористався цією програмою. Жінка з чоловіком втратили квартиру після ракетного удару у жовтні 2024-го. Їхній будинок на вулиці Українського відродження був зруйнований повністю. Родина Олени Макаренко спочатку жила у знайомих, потім орендувала житло за кошти, які надали від міста. Через 2 дні після подачі документів комісія з оцінювання майна вже ухвалила рішення, а ще за день вони отримали гроші на купівлю нової квартири.
У 21:57, як грохнуло, я тільки встигла, накинути на себе ковдру, малий був у спальні, я закричала сильно, і цей Сережа теж закричав, і за те, що ми закричали, у нас не полопалися барабанні перетинки, тому що взрив був дуже сильний, дуже, і на нас полетіло все, що могло летіти. В п'ятницю була вже комісія, а в суботу ми вже отримали кошти. Ми її взяли без ремонту, це вже, що тут ви бачите, це вже ми своїми ручками зробили. Це одну кімнату зробили, трошки вітальню зробили, коридорчик.
Допомога містян триває й досі. Криворізька програма соціального захисту включає понад 50 різних видів матеріальної допомоги. Окрім коштів на ремонт чи нове житло, людям надають будматеріали. Лише у 2024 році було видано матеріалів на 13,6 мільйона гривень. Це шифер, скло, ОСБ, поліетилен та інше.
Ну, дійсно, Є програма відновлення, не відновлення, а виділяються кошти на тим, хто втратили житло, і для них виділяються квартири. Це дійсно це позитив, коли з міського бюджету виділяються кошти для того, щоб компенсувати втрачене житло. Але я думаю, що все ж таки ці програми, вони не повинні лягати тягарем тільки на місцевий бюджет.
Кривий Ріг – єдине місто в Україні, де діє унікальна повноцінна програма відновлення житла, фінансування якої здійснюється виключно з міського бюджету. Коли ворожа ракета руйнує будинки, головне – швидко допомогти постраждалим. У Кривому Розі це працює як злагоджений механізм. Мінімальний пакет документів, оперативне рішення комісії, швидке нарахування коштів. Родини, які втратили житло, не залишаються самі. Вони отримують компенсацію та можуть купити нові квартири там, де самі забажають.
В Кривому Розі діє унікальна програма, унікальна, якою місто допомагає мешканцям відновлювати будинки. З початку війни 7200 домогосподарств, мешканців отримали гроші. Це 256 мільйонів гривень. У когось більше руйнування, у когось менше, у когось лише там балкон та вікна. Але багато є тих, там, де неможливо відбудувати квартиру. У нас 130 мешканців от на цю дату, і буде ще зараз 50-60 документів оформлюються, отримали 124 мільйони гривень на купівлю нових квартир. Хочу сказати, що це наша міська програма, це не по закону.
Місцева влада наголошує, допомагати людям – першочергове завдання. Важливо, щоб кожен криворіжець, який втратив житло через війну, не залишався без підтримки. Тому міська програма продовжує діяти. А всі, хто потребує допомоги, можуть звернутися до комісії для оформлення виплат. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.